Випав сніг. Вдягнувшись тепліше, морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини. Під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрімко помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Зимонька. Зимонько, голубонько, в білом кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзани в нашому дворі.